Друзі, всім доброго дня! Закінчила роботу над ось таким невеличким замовленням, яке складається з фонтан на дев'яносто літр, два тубуси продовжених на двадцять літр, висота тубуса шістдесят сім сантиметрів і дві вази на дванадцять літрів. Зараз докладно я вам покажу ближче. Так, вази. Ваза на дванадцять літр, дві штуки, без дренажних отворів. В такому кольорі сплетено два тубуси, продовжений тубус на двадцять літр і фонтан на дев'яносто літр. Ось такий красунчик велетень. Внизу стоїть ємкість на сорок літр, зверху дев'яносто літр. Оздоблений фонтан колосочками. Ось так він виглядає здалеку. І ось так він виглядає зблизька. Тут йдуть дві, дві цепочки, ажурна сіточка, колосочки і внизу теж ажурна сіточка. Красунчик фонтан, велетень. Щиро дякую пані Тетяні за таке прекрасне замовлення. Я думаю, що їй сподобається. Кого цікавлять такі вироби, будь ласка, пишіть, будь ласка, на Viber, уточняйте ціни, бо в коментарях я практично не відповідаю. Хто хоче собі такі, щоб я могла вас записати, будь ласка, пишіть на Viber. Всім гарного і мирного дня, дівчатка!